В гімназії номер 97, що на житловому масиві 129-го кварталу в Покровському районі, навчається 627 учнів. Втім, цей заклад освіти за настання відповідної потреби та умов може стати місцем тимчасового перебування містян, що живуть поруч. В середині жовтня тут запрацював ще один пункт незламності, де люди можуть випити гарячих напоїв, зарядити свої гаджети, провести час з дітьми, коли можливі аварійні відключення електроенергії через негативну ситуацію в енергосистемі.
Допомагала відкривати міська влада. Працюємо ми з 16 жовтня. Наразі у нас пункт незламності може прийняти біля 60 відвідувачів. У нас облаштовані зони для дітей, зелена зона, куточок для читання, куточок для дітей, для відвідувачів з тваринами, є генератор. Тобто ми готові прийняти відвідувачів в будь-який момент.
А ще тут є резервний запас дизельного палива, теплові гармати, сходовий підйомник, Starlink, аптечки, ліхтарі тощо. Всього ж в межах Покровського району на сьогодні функціонують 36 пунктів незламності, а також 12 пунктів обігріву та підзарядки на випадок блекаутів. Долучається до цих процесів і бізнес. 63 об'єкти вже створили локації для містян на випадок надзвичайних ситуацій.
Місто вже підготувало 271 пункт незламності, де створені всі умови для матері і дитини і для мешканців нашого міста. Я дуже вдячний нашому бізнесу, котрий теж робить пункти обігріву і пункти підзарядки у нас для того, щоб були створені пункти незламності. Ми ще робимо, щоб були і укриття.
Цьогоріч у місті створили 58 нових пунктів незламності. З 1 жовтня вони запрацювали в 32 комунальних закладах освіти, трьох державних закладах – це інститут технікуми, 11 закладах медицини, трьох терцентрах соціального обслуговування громадян, 9 закладах культури. Роботи з облаштування та підготовки міста на випадок настання блекаутів та надзвичайних ситуацій продовжуються. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.